Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так.
Так, це сніданок, друзі. Ми продовжуємо. І минає насправді дуже складний рік для освітян. Вже не перший, вже можна сказати, четвертий по факту.
Угу.
А останні 2 роки, коли повномасштабне вторгнення, постійні обстріли, тривоги, діти навчаються дуже хаотично, освітянам дуже важко. І просто зараз ми вирішили підбити такі освітні підсумки, поговорити, що у нас покращилося, що навпаки погіршилося, з операційною директоркою громадської спілки «Освіторія» Анною Сидорук. Доброго ранку вам, пані
Доброго
Доброго ранку.
Анна.
ранку.
Доброго ранку.
Ну от реально, четвертий рік у нас відбувається дуже складне навчання, важко всім, і вчителям, і дітям. Давайте якось поки що глобально, в якому стані українська освіта на кінець 23-го року, так.
Діагноз дайте нам, будь ласка.
Добре, українська освіта вижила, і вона продемонструвала свою життєстійкість, зокрема завдяки вчителям, які готові проводити свої уроки за будь-яких обставин, що б не відбувалося.
Угу.
Ви всі бачили, знаєте, ці історії, та вчителі працюють під обстрілами з укриттів, вчителі проводять уроки з автобусу, який застряг у дорозі, проводять уроки з власного подвір'я, повісивши дошку на там вцілілу стіну гаражу, як пані Світлана з Бородянки.
Тобто, Анна, все знову тримається на людях, а не на системі. Я правильно розумію?
Система теж активно працює і освіта адаптується.
Так.
Тобто зараз все більше і більше шкіл проводять навчальний процес очно, що дуже важливо для якості освіти.
Ага.
Якщо, наприклад, минулого року лише 15% українських шкіл працювали наживо, то цього року цифра сягає вже до 50%. І це важливо, тому що в класі
Про що освіта зараз в Україні? От ви можете як її описати? Про що це? От освіта в Україні – це про...
це про виживання і розвиток, якщо говорити так, тому що війна, вона вносить величезні виклики в навчальний процес.
Ага.
Це ні для кого не секрет. Понад 3000 закладів освіти постраждали внаслідок війни, або зруйновані повністю, або пошкоджені. Вчителі втомлені, вчителі виснажені, вони теж батьки, в них теж є свої діти, вони втомлені. Але попри це освіта тримає свій фокус на розвиток, і це вкрай важливо. Зокрема, не так давно команда міністерства запросила громадськість і освітніх експертів обговорити, проаналізувати ініціативи, реформи в напрямку стратегії розвитку освіти до 2030 року. І там є дуже класні ініціативи.
Ого. Наприклад?
Зокрема, ну, наприклад, те, над чим ми допомагаємо уряду і чим дуже пишаємося, це те, що будуть переглядатися ролі освітніх управлінців, тобто директорів шкіл.
Угу.
Їм будуть давати більше автономії, більше повноважень, зокрема, й більше відповідальності і там перегляд їх заробітних плат.
Тобто така собі децентралізація, але в школах уже фактично, так?
Так, і це дуже важливо, тому що...
Коли школа як бізнес-юніт працює, мовно кажучи. Та я так грубо зараз кажу.
Так.
Ага.
Але це, якщо, наприклад, це те, про що говорили ми з командою, якщо обирати декілька ініціатив, які надважливо зробити, То дуже добре було би почати саме з реформи освітніх управлінців, тому що від лідера на місці залежить дуже і дуже багато.
Але, Анно, давайте зараз, щоб ми всі розуміли, нас багато дивляться і вчителів, і батьків, і так далі. Тобто оці всі реформи, про які ви кажете, вони в такому в повному масштабі неможливі до кінця війни.
Складне питання. Я думаю, що в повному обсязі, звісно, це буде дуже складно реалізувати, але деякі ініціативи, зокрема щодо змісту освіти, щодо повноважень директорів, їх необхідно робити вже зараз. У нас просто немає іншого виходу, окрім того, що розвивати освіту.
Угу.
Це важливо для країни, для нашої майбутньої перемоги.
ПІСА 2022 – це визначний міжнародний тест, який просто приголомшив всіх, та
Давайте тепер.
Так.
результати виявилися гіршими, ніж у 2018 році. Понад 40% учнів не мають базового рівня математичної читацької грамотності. Що це означає?
Це означає, що ми просіли за всіма трьома дисциплінами, які перевіряє ПІЗа. Це математика, читання, природничі дисципліни. Найкритичніше, найбільше просідання в читанні. Тут ми втратили, по суті, 2 роки навчання. А ось ця цифра в 40%, про яку ви сказали, вона говорить про те, що наші діти, їм складно розуміти і аналізувати ті тексти, які вони прочитали. Тобто вони можуть...
Що є причиною цього?
Система, напевно, та, яка вчить дітей відтворювати текст, здобувати знання, але складно дітям потім ці знання використовувати. Тобто треба використовувати інші підходи і методики для того, щоб і навчальний процес організувати більш практичним. Для того, щоб діти не просто відтворювали прочитаний текст там, на швидкість, як колись, я не знаю, як ви, у мене в школі було так.
Угу. Угу. У мене теж.
У нас
Та?
Угу.
так були.
Скільки ти прочитав слів за хвилину?
Слів за хвилину, так.
Це абсолютно не є важливим. Важливим є те, наскільки ви зрозуміли цей текст, наскільки ви здатні його проаналізувати. Бо якщо дитина не розуміє прочитаного, не може аналізувати, це впливає потім абсолютно на всі дисципліни, які вона вивчає.
Угу.
Читання – це фундаментальна навичка, яка важлива для освіти.
Так, але ви зараз кажете про глобальну зміну освіти як такої, її філософію, по суті.
<laughs> Не лише філософію, її методики, її цілі, стратегію і решта.
Ага. Перезавантаження взагалі повністю.
Так, і зараз це, зокрема, відбувається.
Угу.
Ми раді тому, що в Міністерстві освіти зараз класна нова команда. Ми раді тому, що Михайло Федоров курує загалом напрямок освіти.
Угу.
Там відбуваються трансформації, зокрема, там і в цифровій сфері. Це те, що ми з командою працюємо і створюємо теж якісні цифрові продукти для організації дистанційного, змішаного навчання або класних технологій в класі.
Анна, на сам кінець, у нас підсумку як такого немає розмови, у нас три крапки. Ми виокреслили дуже прекрасний світ, до якого ми всі йдемо, але є обставини об'єктивні, та це виживання, як ви правильно сказали. А зараз, повторюсь, нас дивляться багато вчителів і директорів в тому числі.
Так.
Вони можуть звертатися до вас за консультацією.
Звісно.
Батьки, До вас можуть звертатися за консультацією?
До нас вони і звертаються, і вчителі, і батьки, і в нас навіть ми надаємо там безкоштовні і юридичні консультації, і методичні.
Ага.
А школи звертаються до нас дуже часто з тим, допоможіть нам побудувати якісне цифрове середовище, тому що й досі багато шкіл
Угу.
Ага.
мають можливість навчатися виключно в онлайні.
Певну систему, так?
Так, і ми їм допомагаємо з тим, створюємо.
Куди це просто на сайт заходиш, та? Громадська організація «Освіторія» і...
На сайт, на нашу електронну скриньку, на сайті є всі наші проекти, які ми реалізуємо, зокрема там з урядом, з міжнародними організаціями, тому завжди раді
Ага. Ага.
Ну тут вже ініціатива і від нас має бути, і
українським вчителям.
Ну, ясно, ясно.
як батьків, і від вчителів, і від директорів, всіх разом.
Це ясно. Ан, спасибі вам, що лупаєте цю скалу, <laughs> і спасибі за співпрацю з міністерством, і дякую, що можете отак відкритими бути, тому що одна справа – це реформа, інша справа в обставинах до них йти. Та? Дякую дуже.
І вам дякуємо.
Анна Сидорук, операційна директорка громадської спілки «Освіторія». Сніданок триває. Будьте з нами.